Українські захисники сьогодні відбили 6 атак ворога, вразили пункт управління, 11 районів зосередження живої сили та техніки і 4 склади з боєприпасами окупантів. Про це у вечірньому зведенні повідомляє Генштаб. Найактивніше ворог атакує на Донеччині. Про це нам розповість наш кореспондент Владислав Круглов. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Владиславе. Розкажи детальніше про ситуацію на Східному фронті.
Вітаю, Оксано. На Східному фронті ворог не припиняє тероризувати цивільне населення. За добу російські нелюди завдали 22 удари по мирному населенню Донбасу. Є вбиті та поранені. Серед місцевого населення від рук окупантів загинуло шестеро людей, ще вісім отримали поранення. Водночас на деокупованих територіях Донецької області правоохоронці виявили місця масових поховань цивільних. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. Лише у Святогірську ексгумували тіла 34 людей, частина з них з ознаками насильницької смерті. А тепер щодо обстрілів. Путінські прихвосні не припиняють цілити саме по мирному люду. Знищують Донеччину з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії. Обстрілюють міста ракетами. За добу зруйновано та пошкоджено 13 цивільних об'єктів, з яких 12 житлових будинків і лікарня. Під ворожим вогнем Райгородок, Торське, Спірне, Майорськ, Нью-Йорк, Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка та Вугледар. Найгарячішою ділянкою фронту залишається лінія зіткнення від Соледара і до Зайцевого. Там ворог намагається досягти бодай якогось успіху, натомість лише несе втрати і не може просунутися уперед. Наша знімальна група щойно повернулася з Соледару, міста, яке містом не назвати, бо це без перебільшень спалена земля, де майже не лишилося місцевих, бо якби вони там жили, жити їм ніде, всі будинки знищені. Хоча ще до війни у Соледарі мешкало більше 11 тисяч людей. До того ж, все знищене місто щохвилини обстрілюють росіяни. Тож більш детально далі у нашому сюжеті. Пересуваючись прострілюваними вулицями колись комфортного Соледара, наша знімальна група не впізнає вулицю, якою ми ще 2 місяці тому спокійно проїздили автівкою. Тоді у цьому районі міста ще жили люди. Зараз нікого немає. Лише скелети знищених окупантами будинків. Росіяни не припиняють рівняти місто з землею ні на хвилину.
Дібравшись до укриття, бо на вулиці стає небезпечніше, снаряди лягають все ближче, ми спілкуємося з нашими захисниками. Оборону міста тримають бійці з усієї України. Тут кожен захищає свій дім, родину та наш з вами спокій.
Я корінний харків'янин. В мене на робочому місці є портрет Бандери, і я спочатку вбивав малороса в собі всередині, здобував українське світоприйняття, світопочуття. Тобто я вважаю цю війну екзистенційною, тому тут було зрозуміло, що або вони, або ми. Тому я вважаю цю війну такою священною.
До Великої війни Юрій працював в IT-компанії. Прильоти ракет по рідному Харкову перевернули його світогляд. Тому він, пройшовши військову підготовку у Львові, відправився у зону бойових дій. З травня встиг побувати на декількох гарячих напрямках і усюди, де не був, бачив одну й ту ж саму картину, яка його досі шокує. Росіяни йдуть у бій так, наче їм плювати на своє життя.
Під первентіном чи під чимось, тобто люди йдуть під артою, люди йдуть під кулеметами. Ну, явно не в адекваті, без якогось інстинкту самозбереження. Ну, це вже ж дивує і просто, ну, навіть шокує.
До того ж, під час боїв вони, м'яко кажучи, зовсім не по-людськи ставляться до своїх поранених.
Були випадки добивання своїх трьохсотих. Тобто це там фіксували дрони. Ну, повністю.
Тобто вони самі своїх вбивали?
Так, повністю, ну, якесь нелюдське відношення до своїх підрозділів. Тобто, ну, порівнюючи з нами, коли кожне життя – це цінність, то в них, ну, зовсім інші підходи, тобто там посадки, в яких вони знаходяться, вони, ну, нагадують цвинтар просто. Тобто вони там лежать, ніхто їх не забере.
Поки ми спілкувалися з Юрієм, інтенсивність обстрілів дещо зменшилася, тому його побратими з позивним «Міна» збирається провести нас вулицями Соледара.
Ми вийдемо на двір і покажемо, ну, ви покажете, я розкажу, що таке руський мір і що сталося з містом Соледар. Навіть давайте скажемо так, то місце, на якому колись було місто Соледар, тому що міста немає.
Тільки-но виходимо з укриття, по місту знову починає прилітати.
Зараз в Соледарі. Так виглядає.
Тікаємо від вогню у під'їзд п'ятиповерхівки. Тут давно ні душі, але деякі квартири досі бережуть історію людей, які тут жили.
От одна із типових квартир того місця, на якому раніше був Соледар. От люди жили собі, от Венеція, Магнітик, Прага, вони їздили кудись, щось собі робили, щось про щось мріяли. Це во, люди вон заліплювали, намагались пережити війну, ще, я так розумію, в першій фазі заліплювали.
Це все зараз виглядає все так. Це реально досить збережена квартира.
На підвіконні у цій квартирі ми побачили кота. Він досі чекає на своїх господарів.
Там миски стоять в цій квартирі його. Це він, походу, тут жив. Він постійно тут в цій хаті і мяукає.
У такому стані у Соледарі залишилося небагато квартир, бо російські нелюди прямою наводкою з важкої артилерії добивають вже порожні коробки багатоповерхівок, допоки ті повністю не складуться.
Присядьте, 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 не маячте. Присядьте. Ну, тут була квартира колись. Піаніно у людей там згорівші елітні напої. В принципі, люди не бідні, ну. Таке, коротше, нікого війна не минає. Ні бідних, ні багатих, ні сепарів, ні проукраїнських, нікого.
Міна, вичекавши моменту тиші, все ж проводить нас декількома вулицями міста. Утім, містом Соледар після побаченого назвати важко. Це спалена земля.
Тут немає нічого абсолютно пригодного для проживання людей, ну, взагалі нічого немає. Абсолютно, просто пусті коробки, які треба буде валяти після війни. От русский мир. Але ми боремося, все буде Україна, все буде чітко. Тримаємося.
З Соледару Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ICTV. Єдині новини.